Присутні, всім доброго дня. Давайте будемо розпочинати нашу роботу. Сьогодні ми плануємо провести пленарне засідання чергової п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання. Всього депутатів у селищній раді двадцять шість. На початок пленарного засідання присутні п'ятнадцять депутатів. Необхідний кворум є, які є пропозиції?
Розпочати.
Є пропозиції розпочати. Сесію вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, в роботі пленарного засідання сесії беруть участь запрошені старости, керівники відділів. І сьогодні присутній на нашому засіданні голова, начальник районної державної військової адміністрації Михайло Дмитрович Лазаренко.
Доброго дня.
В міжсесійний період відзначили день народження Ружанська Ліна Васильівна, її сьогодні немає, ну ми її вітаємо. Здоров'я, благополуччя всім нам миру і перемоги. Шановні депутати, до розгляду пленарного засідання чергової п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання пропонується такий рекомендований порядок денний. Порядок денний у вас на руках. Які є питання, пропозиції до порядку денного? Немає. Голосуємо за порядок денний за основу.
Артемова. За. Остапова. Івнецький. Плешко.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Тарас.
За.
Лабушняк. Мельник за. Мержан. Е, Островський.
За.
Полукчу. Шаргородська.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Там є пропуск, я не голосував.
Е, Оніка.
За.
Все.
Е, скільки?
чотирнадцять.
Шановні депутати, е, зміни доповнення до порядку денного. Немає, голосуємо в цілому.
Е, з- внутрішнє питання. Е, Шановні депутати, хочу зауважити, наголосити, на, е, м, постійні, на спільному засіданні постійних комісій е, м, Тетяна Михайловна доповідала по земельним питанням, це дванадцяте питання, е, включити в порядок денний зі змінами.
Голосуємо в цілому з змінами і доповненнями.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко.
Не голосую.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Тарас.
За.
Лабушняк. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський.
За.
Полукчу.
За.
Шаргородська.
Не голосую.
Проголосовано. Е, Шановні депутати, перше питання про затвердження офіційного висновку відділу фінансів Окнянської селищної ради Подільської району Одеської області про перевиконання дохідної частини спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади за підсумками п'яти місяців двадцять п'ятого року. Дане питання розглядалося на засіданнях спільних постійних комісій. Є питання по даному? Немає? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова.
За.
Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Тарас.
За.
Лабушняк. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський.
За.
Полукчу.
За.
Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Тарас.
За.
Лабушняк. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський.
За.
Полукчу.
За.
Шаргородська.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін та доповнень до рішення Окнянської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Окнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Дане питання теж заслуховувалося на засідання постійних комісій. Немає питань? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова.
За.
Бігунець.
Да.
Буч... е, Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полухчу. Шаргородська. Одноголосно.
Зміни доповнень зауважень по даному питанню немає. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полухчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийняте. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатне прийняття іншого окремого індивідуального визначеного майна від СТОВ «Мрія» у комунальну власність Окнянської селищної ради. Дане питання розглядалося на засіданні постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. <clears throat> Моргач. Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін до додатку два. Склад постійної діючої комісії з обстеження безхазяйної речі майна від умерлої спадщини на території Окнянської селищної ради Подільської району Одеської області затверджено рішенням Окнянської селищної ради від двадцять третього нуль третього двадцять третього. Дане питання розглядалося на засіданні постійних комісій. Немає питань? Голосуємо за основу.
Артемова. Астапова. Бігунець.
За.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Е, Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полукчу.
Шаргородська. Більшістю голосів.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення доповнень до положення про службу у справах дітей Окнянської селищної ради Подільської району Одеської області, затверджене рішенням Окнянської селищної ради Окнянської району Одеської області від шістнадцятого нуль другого двадцять першого року. Дане питання розглядалось на засідання постійних комісій. Є питання? Нема. Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни, доповнень, зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Мер... е, Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийняте. Про безоплатне прийняття у комунальну власність Окнянської селищної ради Подільської Одеської області об'єкта нерухомого майна, нежитлову будівлю номер чотири, що розташована по вулиці Незалежності в селищі Окни Подільської Одеської області, будинок науки. Дане питання розглядалось. Немає питань? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець. Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Катя.
Да, да, да.
Шаргородська.
Зміни, доповнень, зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель комунальної власності військовій частині двадцять один дев'яносто шість у постійне користування шляхом поділу зі зміною цільового призначення за межами населених пунктів. Дане питання розглядалось на засідання постійних комісій. Немає питань? Голосуємо за основу.
Пропозицію об'єднати, там далі однотипно.
Давайте пропозицію.
Пропозиція об'єднати.
Є пропозиція е, спільні питання, однотипні питання об'єднувати в пакет. Голосуємо за пропозицію.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Я не голосую. Е, Оніка.
За.
Мержан. Островський. Полухчу. Шаргородська.
Е, так, пропозиція прийнята. Е, сьоме і восьме. Однотипні питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою військової частини двадцять один дев'яносто шість. Немає питань? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Е, Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Оніка.
За.
Островський. Полухчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень немає. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Мерж... Мержан. Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Островський. Оніка.
За.
Полухчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності в межах населених пунктів Окнянської селищної ради. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полухчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень. Це ми
Дев'яте.
дев'яте.
Сейчас в цілому.
В цілому, да. Е, в цілому. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полухчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Окнянської селищної ради з кадастровим номером нуль шість двадцять шість. Є питання? Немає? Дане питання розглядалось. Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полухчу. Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін до договору оренди номер п'ятнадцять нерухомого майна, що належить до комунальної власності від нуль першого нуль шостого двадцять першого, укладено між Окнянською селищною радою та Подільським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Тверді... Шаргородська.
Рішення прийнято. Слідуюче про надання згоди на укладання короткострокових договорів оренди земельної ділянки фізичним особам. Дане питання розглядалося на засідання постійних комісій. Немає питань. Змінами, е, голос, є зміни і доповнення в цьому питанні. Немає питань? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень немає. Голосуємо зі змінами і доповненнями в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче три питання однотипних: тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності в межах селища Окни на території Окнянської селищної ради громадянину України Барбулат, Волошенюку і Гушкан.
Дані питання розглядалися на засіданнях постійних комісій. Є питання, нема? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
За.
Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень немає. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
За.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Ріш...
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідує шістнадцяте, сімнадцяте однотипні. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови Жулавський і Плешко на сорок дев'ять років. Є питання? Немає? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко.
Не голосую.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу.
Да.
Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко.
Не голосую.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
За.
Одного...
Рішення прийнято. Слідуючи про передачу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у власність Щербині, що розташована за адресою Миколи Хвильового, селище Окни. Дане питання розглядалось. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас.
За.
Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу.
За.
Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Плешко.
За.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу.
Да. За.
Шаргородська.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Окнянської селищної територіальної громади Подільської району Одеської області. Дане питання розглядалося на засіданнях постійних комісій. Є питання? Нема. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу.
За.
Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, яка знаходиться за адресою вулиця Центральна, селище Окни Подільського району. Дане питання розглядалося на засідання постійних комісій. Є питання? Немає. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу.
За.
Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу.
За.
Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє питання однотипні про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сроком на сорок дев'ять років громадянину України Горику. Е, село Чорна, Івана Франка, дев'яносто дев'ять, дроб чотири. Е, слідуюче Горику, і вулиця Івана Франка, дев'яносто дев'ять, дроб вісім, село Чорна. І Тавровському на двадцять п'ять років, село Нова Самарка, вулиця Диканька, сімдесят шість. Дане питання розглядалося на засідання постійних комісій. Є питання? Немає. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан.
Да.
Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуючи про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у власність шести громадянам України. Дане питання розглядалось на засіданні постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Бігунець.
Да.
Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач. Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Полупчу. Шаргородська. Одноголосно.
Рішення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, по порядку денному ми розглянули всі питання. Дякую за роботу. Сесію вважаю закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Е, Слово надається Михайлу Дмитровичу Лазаренку.
Якщо можна без камери.
Відключайте.